На запрошення молодіжного парламенту Ірпеня в ліцей інноваційних технологій приїхав відомий український проєктмейкер Владислав Грезєв. Він – ліцензіат TEDxKyiv – масштабної платформи для організації і проведення заходів, засновник Lobby X – платформи з працевлаштування та співзасновник просвітницької організації «Змінотворці». Гість ділився з ілітівцями своїм досвідом та секретами успіху. Один із головних, каже Владислав, це люди.
В резонансі з ними, в синергії відбуваються дива. Тому тут це буває часом непросто, але в будь-якому випадку це класно всім, хто відчуває в собі потенціал до того, щоб будувати, створювати проєкти, будьте рішучими, пробуйте, буде вдаватися.
Під час зустрічі вихованці ІЛІТу ставили багато запитань, а гість охоче на них відповідав. Говорили про навчання, ліцензії, створення та реалізацію масштабних проєктів.
Мені дуже сподобалась зустріч, тому що тут розповідали про просвітництво, яке відбувається в Україні. І мені дуже приємно, що це відбувається в нашій країні, навіть в такий час складний для всіх.
Мені дуже сподобалася ця лекція, вона була для мене надихаючою, тому що мені цікава тема організації заходів. А, тому, напевно, я просто запевнилася ще раз в тому, що мені підійшла ця сфера. А, тому так, сподобалось.
Зустріч із Владиславом Грезєвим відбулася в межах проєкту Молодіжного парламенту Ірпеня «Освіта та розвиток лекторій». Раніше завдяки цьому проєкту учні міста зустрічалися із всесвітньо відомою альпіністкою Антоніною Самойловою, першою українкою, яка двічі підкорила Еверест, співачкою Мілою Нітіч, заступником міністра освіти і науки з питань вищої освіти України Михайлом Винницьким.
Ми запрошуємо відомих особистостей з різних абсолютно сфер е, професій, і вони діляться своїми інсайтами, діляться своїм досвідом. Будемо раді, щоб у кожному навчальному закладі е, саме такі зустрічі відбувалися, і будемо активно над цим працювати.